Напомню, на студии Виктор Вовнюк, юрист-адвокат квалификационно-дисциплинарной комиссии адвокатуры, и Павел Федьков, который рассказал нам свою историю борьбы за справедливость с недобросовестным адвокатом, которая, к сожалению, пока не увенчалась успехом. Конечно, история нашего гостя Павла не такая трагическая, как у Якова Поповича и Виталия Каиры, но она ближе к людям, наверное. В такой ситуации может оказаться каждый из нас. Напомню, Павел попал в ДТП, подал в суд на виновника, но адвокат, которого он нанял, некомпетентно представлял его интересы в суде, это мягко говоря, да? Виктор, прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию Павла.
Ну, в першу чергу, потрібно розуміти, що статус адвоката не дає адвокату право, да, порушувати права клієнта в першу чергу. Статус адвоката не дає права по неможливості притягнути його до якоїсь відповідальності. Адвокат, в першу чергу, він точно така ж сама фізична особа, але в свою чергу, да, несе ще додаткову відповідальність, да, несе додатковий контроль зі сторони відповідних там органів адвокатського самоврядування. В даному випадку, якщо, шановний Павло, так, якщо от будь-які інші особи стикаються в своєму житті, да, з неправомірними діями адвокатів, да, з шахрайськими діями адвокатів, з діями, які, скажімо, ідуть всупереч інтересам клієнта, да, порушують їхні права, от, потрібно на це реагувати і займати активну позицію, так як і зробив це Павло. В першу чергу. Потрібно розуміти, якими речагами юридичними, да, можна себе захистити, куди бігти, куди скаржитись, куди писати і взагалі що робити. Так?
Изначально, да, с чего начинать вообще?
Да. З чого потрібно почати? Ну, по-перше, якщо в діях адвоката ви бачите ознаки вчинення кримінального правопорушення, обов'язково потрібно звертатися до правоохоронних органів зі скаргою про вчинення кримінального правопорушення. Шахрайство, припустимо, да?
То есть милицию, да?
Тобто обманув, да, якимсь чином, спеціально, скажімо так, підстроїв обстановку так, щоб отримати грошові кошти, проте нічого не вчинив, жодних дій не вчиняв, нічого не робив. Це може бути як органи Міністерства внутрішніх справ, це як може бути на контроль в прокуратуру відповідного району, можливо, навіть, скажімо, як звернутися і вище стоящу прокуратуру для того, щоб вони взяли на свій контроль. От. В результаті вони все рівно направлять скаргу до того району, де це було вчинено. Ну, як практика показує, беруть на контроль. Це якраз в рамках кримінальної відповідальності. Вони такі ж самі фізичні особи і підпадають під Кримінальний кодекс України. От, і саме перевірку вчинення, да, і наявності кримінального правопорушення, ознак кримінального правопорушення здійснюють саме правоохоронні органи. Міністерство внутрішніх справ, да, районні, і прокуратура безпосередньо, да, щодо дотримання. Наступний момент. Якщо, припустимо, шановний Павло сплатив кошти,
Можно вас перебить?
Да.
У нас телефонный звонок.
Да.
Алло, здравствуйте.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Здравствуйте. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста.
Мене звати Ярослава, я хочу дізнатися, якщо можна, отримати пораду. Так от ви зараз говорите вже про наслідки таких дій адвокатів, а як все ж таки обрати на початку гарного адвоката?
Угу. Спасибо большое за вопрос.
Дякую, Ярослав.
Дякую.
Спасибо. Виктор, так вам.
Ну, в першу чергу, ну, обрати якісного адвоката. В нашій країні немає жодного, скажімо так, реєстру якісних адвокатів. Є, наприклад, скажімо так, єдиний реєстр адвокатів України, ЄРАУ, так названий, там, де є адвокати, скажімо так, які здійснюють надання адвокатської допомоги. В той же час потрібно відмітити, що в цьому реєстрі містяться не всі адвокати, а лише ті, які, скажімо так, підтвердили свої дані. От, взагалом адвокатів десь в Україні, ну, щоб не бути, скажімо так, точних цифр не назву, але приблизно 40 тисяч, які отримали свідоцтво. Підтвердили свої відомості біля 10 тисяч. З моєї практики, як обирають кваліфікованого адвоката, так? Ну, взагалі, по ідеї, така тавтологія кваліфікований адвокат, всі адвокати повинні бути кваліфіковані, так, і, скажімо так, мати відповідний рівень правових знань і відповідати певному якомусь рівню, так? Можна сказати, це еліта серед юристів, так, в тому числі.
Да, ну, учитывая нашу сегодняшнюю тему, есть все-таки.
От, да, як обрати все ж таки? Враховуючи специфіку і менталітет наших українців, взагалі України, обирають, я вам відверто скажу, по рекомендаціях на даний момент. Тобто друг, брат порекомендував, сказав, це людина добросовісна, вона, скажімо, виконує повністю свої обов'язки. Будь ласка, як правило, в такому випадку немає жодних скарг. В наш час зараз засоби масової інформації, так, і доступ до інтернету відкритий. Можна зайти в інтернет, якщо ви хочете скористатися послугами якоїсь юридичної чи адвокатської контори, поцікавитися відгуками відгуками про діяльність цієї контори, хто звертався, як звертався. Тобто, ну, прийдеться вчинити якісь дії для того, щоб поцікавитися репутацією тієї особи, якщо ви хочете отримувати кваліфіковану допомогу.
Угу.
Хоча я вважаю, що питання таке не повинно стояти в результаті, в ідеалі, так як воно повинно бути. Воно повинно бути так, як, скажімо, в європейських країнах. Тобто, якщо це адвокат, то я знаю, що він повинен захищати мої права в будь-якому випадку, от, щоб наші інтереси, вони не суперечили один одному, і щоб, коли я до нього звернуся, щоб це була кваліфікована людина, яка мені допоможе.
Угу.
От, а в такому випадку тільки по рекомендаціях, тільки перевіркою репутації, відзивами, тільки так можна якось, скажімо так, себе перестрахувати.
Отзывы.
В той же час важливий момент, коли ви В той же час, ще коротесенько, важливий дуже момент, щоб перестрахуватися, обов'язково заключайте договір.
Да, у нас еще звоночек.
Так само, як ви щось купуєте, обов'язково заключайте договір, даби навіть, щоб там було елементарно прописано про те, які обов'язки він повинен зробити, що ви від нього вимагаєте, який, можливо, результат ви чекаєте.
Угу.
Я розумію, що це складно, але було б добре.
Угу.
От, а було б добре, щоб це було.
Спасибо большое. Давайте закончим <laughs> комментировать ситуацию нашего гостя.
Да. Ми закінчились на тому, ну, зупинилися на тому, що якщо є ознаки вчинення кримінального правопорушення, обов'язково потрібно звертатися в правоохоронні органи.
Павла.
Другий момент. Якщо були сплачені кошти, припустимо, гонорар був сплачений, нічого не зробили, коштів не вертають, нічого не роблять. Знову, що робити? Дані правовідносини, вони входять в рамки цивільно-правових. Тобто це от ми, як звичайною мовою кажучи, розрахувались за послугу, нам цю послугу надали неякісно, можна, що мені робити, я хочу повернути кошти. На жаль, це можливо зробити лише в судовому порядку. Жоден правоохоронні органи, жодні наглядові органи не забезпечать вам повернення цих коштів, тому що це цивільно-правові відносини. Звертатися в суд з позовом про те, що не було виконано умови, і просити стягнути ці кошти, і плюс, якщо було понесено ще моральну шкоду, можна просити про відшкодування моральної шкоди. Питання стоїть в доказовості. Це вже, скажімо так, кожному клієнту, там, кожній особі потрібно збирати тоді, не упускати жоден момент. Заключили договір, другий екземпляр залишили собі. Надали довіреність, попросили, щоб зробили вам копію цієї довіреності.
То есть, я понимаю правильно, в процессе работы с адвокатом изначально надо собирать все-все-все документы, да?
Тобто,
Дубликаты делать.
Дубликаты делать.
дублікати, ну, по-перше, будь-який договір він повинен бути в двох екземплярах або в кількості осіб, які його заключають, тобто це, знову ж, от, ви ж чек забираєте з магазину, да, можете його викинути, але якщо ви розраховуєте, що хочете провірити товар, да, буде він якісний, неякісний, ви собі його залишаєте. Це, можливо, не зовсім доречна аналогія, але приблизно вона така є. От, тобто, ну, так в нас зараз побудоване суспільство, що приходиться, скажімо так, перестраховуватися.
Перестраховывать.
Хоча так не повинно бути в рамках адвокатури, і органи адвокатського самоврядування все для цього роблять, щоб так не було. От. Це другий момент, цивільна правова відповідальність. І третій момент, про який я хотів сказати. Якщо все ж таки є бажання притягнути адвоката до відповідальності, але вже дисциплінарної відповідальності, тобто в рамках його професійних обов'язків, в 2012 році була реформа, якою був створений системний, скажімо так, підхід до контролю цього питання.
Були створені органи адвокатського самоврядування, в тому числі кваліфікаційно-дисциплінарні комісії адвокатури, як вищий наглядовий орган, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури. От, потрібно в такому випадку звертатися до кваліфікаційних комісій адвокатури і казати про те, що адвокат не виконує своїх обов'язків, адвокат порушує правила адвокатської етики. Є правила адвокатської етики. Може бути серед таких порушень може бути порушення щодо несумісності, порушення щодо, знову ж, невиконання своїх обов'язків, порушення правил адвокатської етики, розголошення адвокатської таємниці. Тобто потрібно звертатися зі заявами, скаргами до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. В такому випадку можна тоді адвоката, якщо підтвердяться ті відомості, от, буде подана заява, буде достатньо доказової бази, органи адвокатського самоврядування можуть застосувати ряд заходів до таких адвокатів. Ну, самі звичайні це попередження, більш суворіші, в залежності від тяжкості, ну, правопорушення. Більш суворіші, це може бути зупинення права на заняття адвокатською діяльністю, ще суворіші – позбавлення права.
Извините, я вас перебью. У нас телефонный звонок. Алло, здравствуйте.
Алло, доброго дня. Скажіть, у мене таке питання.
Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут?
Олег.
Очень приятно. Да, мы вас слушаем.
От мене цікавить така ситуація, насправді, що стосується адвокатів.
Доброго дня.
Як можна, скажімо так, себе вберегти певною мірою і контролювати адвоката, якого я наймаю? Ну, тому що якщо я людина не юридично підкована, от просто у моїх знайомих були випадки, коли їхніми справами займались там адвокати, і вони говорили одне, а в результаті робили інше.
Угу.
Да, і це просто було видурювання грошей.
Угу.
Як, скажімо так, це вберегти від цього і от вести себе в таких випадках?
Спасибо большое за звоночек. Спасибо.
Дякую.
Всего доброго. Виктор.
Ну, в першу чергу, знову ж, повинні бути розмежовані конкретно права, обов'язки і моменти оплати. В даному, ну, дуже часто взагалі от клієнтів і скаржників в результаті турбує питання гонорару, бо він буває різний. Якоїсь межі немає, за одну і ту ж саму послугу може бути різний гонорар. Тому, щоб себе вберегти в першу чергу, звертайте увагу на договір, на заключення договору. В цьому договорі, як в елементарному договорі, тут не потрібно якихось особливих знань. Повинно бути прописано гонорар, сплата гонорару, умови сплати гонорару, за що платиться гонорар, коли він повертається і так далі, так далі, так далі. В фінансовому плані ви тоді себе зможете забезпечити. Ну, в даному випадку, якщо щось десь не буде виконуватися, в крайньому випадку ви зможете звернутися до суду і повернути, так? Якщо це все буде прописано в рамках договіру.